Два кроки, які просто змінили мою дитину. От протягом двадцяти чотирьох годин моя дитина помінялася просто в, з ніг на голову. Ми коли приїхали сюди в Португалію, в мене Вікторія була дуже збуджена. Вона була настільки збуджена, що вона могла вночі встати в п'ять ранку і почати гратися, або в три часа ночі гратися, там кілька годин грається, а потім, потім йде спати знов. Вона могла дуже пізно взагалі лягати спати, було дуже важко з режимом. Вдень це були постійні істерики, вийти на вулицю неможливо, в супермаркет вийти неможливо. Ну, я просто з нею замахалася. Я сказала, що я більше з нею ходити нікуди не буду, але тим не менше я бачу, що дитина збуджена, збуджена дуже сильно, і треба щось з цим робити, ну, тому що вона не висипається. Лікаря в нас сімейного не було. Я просто йду в аптеку і кажу, слухайте, кажу, в мене кажу, дитина, кажу, перезбуджена, кажу, вночі не спить, вдень, кажу, вона втомлена, кажу, давайте будемо щось робити, кажу, допоможіть мені, будь ласка. Ну, думаю, куди ще йти? Ось, і мені фармацевт говорить, візьміть, каже, от їй мелатонін і бе шість, давайте на ніч. Чотири крапельки на ніч. Чотири чи дві, я не пам'ятаю. І я в першу ніч дала їй крапельки, і вона в мене заснула. Ну, прям таки заснула, заснула. Через тиждень, ну вже навіть не через тиждень, навіть через два дня моя дитина стала спокійніша. От вона спокійна, вона грається. Ми місяць пропили бе шість і мелатонін на ніч. Вона перестала просипатися вночі, вона йде вчасно спати зранку і, і спить цілу ніч. Тобто вже немає тих вставань в п'ять, о п'ять, о шостій ранку, як раніше. Це був для мене кошмар. Я всі ці три роки просто-напросто не спала толком, тому що моя дитина любитель встати в п'ять ранку. Ну, це був дурдом. Зараз вона спить в мене в вісім, в дев'ять ранку можна навіть е- проснутися і спить дуже довго. Ну, це мене дуже радує. Це такий перший, е- перший е- момент, який я тут ввела в Португалії. Щось мені в Німеччині ніхто за це не говорив. Казали, пийте валер'янку і не партесь. Хоча валер'янка нам взагалі не допомагала. Е, і другий варіант, я її проглистогонила. Тобто я купила Зентел тут і дала їй глистогінне, і моя дитина ще більше заспокоїлась. Ну, тому що я, я не, не здавала аналіз на глисти, не знаю, були вони в неї чи не були, але я ніколи їх не глистувала її з народження. У нас двоє котів, хоча коти, коти теж глистуються. Ось, і моя дитина заспокоїлася. Вона почала реагувати краще, вона почала а, взаємодіяти краще, а, на заняттях навіть почала гратися з дівчатами, зі спеціалістами. І, ну, я, звісно, вітамін бе шість, мелатонін і глистогонне це не є ліками від аутизму, це, це і коню, зрозуміло, да? Але ось цих от два, два елемента кардинально